Всі буквально, що люди, які робили документ, вони зробили його неохайно і поверхово. Фіксуємо це? Фіксуємо. Згодні? Далі ситуація. Що ті статистичні дані, які дали, вони обробили, вони ніяк з тих статистичних даних, які були там, вони не виходять логічний висновок для стратегії.
Аналіз
Згодні чи ні? Тому їх 70 сторін статистичних даних, кому не потрібно. Статистичні дані забрати, так чи ні? Забрати і дати їх додаток. Згодні чи ні? Тобто зробити до програми додатки.
Ну, по окремих галузях навіть статистичних даних нема.
Так я ж говорю, що навіть і даних нема. А по окремих так і включаємо, навіть даних нема. Тобто стратегія окремо, так? А статистика окремо, яка абсолютно не зв'язана.
Давайте, Пилип Григорович, а можна зробити навпаки? Стратегія основний документ, а додатком
Ну то ж так.
Так я ж кажу,
статистична.
А додатки статистики.
так я ж про це і кажу. Я говорю, перша пропозиція, друга пропозиція, що статистику дати додатком.
Воно так вийшло? Воно так вийшло.
Згодні чи ні? Додатком дати.
Да.
Додатком дати. І далі ситуація. І запропонувати таким чином була пропозиція, що до кожного стратегія дійсно, вона це перспектива. До кожного стратегічного напрямку повинно бути, що бути, потім розроблятися заходи повинні конкретні вже на реалізацію їх.
И критерии оценки, наверное.
Тобто це слідуюче, ми вже говорили всі. Далі ситуація, що виходить захід один, тобто стратегії, а до нього може бути отакий том заходів. Зрозуміли чи ні? Отакий том заходів, як його реалізувати, з розрахунками, з пропозиціями, тому що стратегію неможливо це включити, розумієте чи ні?
Да, я нормально переходу не треба, і все уходить до стратегії.
Всі ці моменти.
Критерии количественные, качественные, количественные и качественные.
Далі, критерії оцінки, абсолютно критерії якості і критерії оцінки.
Марчук сказал, согласен.
Якості оцінки, оце ці моменти, по якому критерію оцінювати ж дійсно, і періодичність оцінки, можливо, коли і хто контролює.
Можна якийсь проміжних етапів.
І ще й очікувані результати. До кожного пункту очікувані результати.
Так они ж там есть.
Да, очікувані результати, да.
Відповідно, що ми в кінці маємо отримати?
І, звичайно, очікувані результати.
Они там есть, стратегии.
Тому яка ситуація?
Очікування результатів.
Андрюша Ковалець побігла в них засідання, він буквально скине всіх там на емейл переклад стратегії розвитку Святошинського воєводства. Він вже його переклав. У нас буде ще цей.
Ну, может, этапы
Може, ще
Люди
какие-то,
Національній академії треба таке
працювали. Да.
14,
зробити?
Слідуючий момент, пропозиція, який я підсумовую, пропозиція.
Можна селище стратегія, можна три етапи развития можно разработать.
Значить, звернутися до голови Державної адміністрації, голови обласної ради, щоб дійсно приїхали розробники програми, тому що які відірвані, я сьогодні говорив, і дійсно презентували програму перед загалом депутатським корпусом, і притом не тільки депутатами обласної ради, а різних рівнів взяти депутати і громадськості, так же чи ні?
85 тысяч евро. Это утро.
Щоб вони могли хоча б почути В розумні речі, так же чи ні? А що, звідки вони ще брались?
Вони на критику не приїдуть, Дмитрович.
Тому що дійсно, виходить, собі, ну ви знаєте, як було, забрав документи, сів товариш Янукович, собі склепав по стандарту, що для Вінниці, що для Кривого Рога, для нього одинаково. Ну так же чи ні? По суті, клепать. І всі ці моменти. А нам дійсно потім жити по цьому. Другий момент, то, що я говорив, різні можуть бути пропозиції сьогодні. Вони деякі чисто конкретні, деякі будуть пропозиції, але нічого ми не повинні втратити, тому що щось піде в стратегію, щось піде в наші плани роботи, щось піде пропозиції до сесії, щось піде пропозиції в план.
Закрий телефон, сколько стоїть ця розробка?
Ну, ви зрозуміли, тобто воно все одно десь вистрілить у нас. Тому люба наробка, вона не пропаде. Ми вернемося до любої ідеї, до любої речі, яка є напрацьована, вона буде тобто витаскана на світ, і ми її попрацюємо над нею. Згодні всі з цим питанням?
Так.
Сесії.
Да.
Провести ще ряд заходів для того, щоб її доробити.
Ну, лучше пізніше, лучше в грудні якісно, чим в жовтні ніяко.
Да.
Давайте
Що?
Я говорю, що і провести якийсь ряд заходів, і щоб доробити її, і запросити спеціалістів.
проголосуємо це питання, щоб
Наприклад, сьогодні нам по освіті прийшли спеціалісти, нам було зручно працювати.
Давайте таким чином. Є пропозиція, яка залучити, дійсно слушна пропозиція, я, бачите, сюди примикнула. У нас достатньо група експертів зі сторони області, які можуть дати фахову. Це політехнічний інститут, педагогічний університет, аграрний університет. Тобто попросити, щоб вони залучили експертів по кожному розділу, вони дали свою, так чи ні?
Так.
Свою оцінку таким чином. Згодні чи ні? Тобто залучити експертів наших. І Богу, створили б робочу групу в Вінниці, отут склали, заплатили ті ж гроші, не гірше був би варіант. Оцей момент. Це залучити експертів, які дадуть. Тому що ми напрацюємо сьогодні, вони опять візьмуть наші і видадуть за своє.